В цьому відео розкажу про дуже крутий плагін для WebStorm H-Jump. Е, Він нам дозволяє більш ефективно переміщуватись по видимій області редактора. Наприклад, коли ми хочемо змінити щось в Colors White, е, як ми це будемо робити без плагіна? Ми будемо переміщувати курсор плюс-мінус ту область за допомогою якоїсь комбінації, потім курсор рухати безпосередньо сюди і вже там щось міняти. Е, В гіршому випадку ви будете це все робити мишкою або трекпадом, що, як на мене, не дуже зручно. І H-Jump він нам е, дозволяє це все трохи спростити. Ви натискаєте комбінацію клавіш, і після того ви натискаєте літеру чи символ, до якого ви хочете переміститись. Наприклад, White, я хочу переміститись на W. Я переміщаю курсор сюди, на- натиснувши J J. Е, Наприклад, я хочу переміститись в Typography Default Font Size. Я натискаю е, сюди Q Q. Е, Наприклад, хочу в імпорти, натискаю якийсь імпорт, е, X X, і я вже тут. Тобто це, як на мене, більш зручно, більш прикольно так переміщатись. Е, В цілому він створений більше для тих, хто володіє сліпим друком. Якщо ви чули про Vim, е, якщо ви чули про EasyMotion, то це просто імплементація е, цього плагіна в WebStorm. Е, Такий самий є, звичайно, в V S Code, я думаю, в будь-якому іншому редакторі. І в цілому цей плагін він дозволяє е, краще і ефективніше працювати.